В цей вечірній час ми маємо таку прекрасну можливість молитися, славити нашого Господа, дякувати Йому. І ви знаєте, я так також хочу під, як би скажемо, підтримати моїх братів, які говорили слово, що нам тут подобається, дуже приємно, гостинно, і тут є і наш табір молодіжний, де ми маємо таку прекрасну можливість, ви знаєте, ми любимо Карпати. Я колись ще свого часу і з сім'єю своєю приїздив, ми завжди їздили на моря, а потім прийшов, прийшов такий час, що ми стали більше їздити в Карпати. Нам подобається. Ми сьогодні ходили в гори, сьогодні піднімалися на великі такі, знаєте, пагорби, холми, гори. І відчувається, звісно, втома, і ноги болять, але слава Господу, ми маємо таку можливість бути на цьому місці. І я зачитаю таке слово Писання, де написано е- в другому післанні Іоанна такі слова: «Пильнуйте себе, щоб нам не загубити того, над чим так трудилися, але щоб одержати повну нагороду». Слава нашому Господу! Друзі, ми повинні в нашому житті цінувати наше життя. І цінуючи часом, і цінуючи тим, що наш, нам Бог дав одне життя тут на землі. І Бог хоче, щоб ми провели його достойно. Ви знаєте, втрата, вона завжди приносить якусь печаль в нашому житті. Коли ми щось втрачаємо, загубимо, да? Але ми тоді в певний момент, переживаючи такі ситуації, що ми переживаємо, що ми втратили. Да? І думаємо, Господи, а як же його повернути? І навіть вже неможливо повернути, бо ми втратили, друзі. І я хочу сказати, що коли хтось, я так замітив, подарить тобі щось, подарок, ну, ти отримав подаруночок, але ти не оцінив його і незабаром втратив. А потім прийшов такий період часу, що тобі потрібен він, а його вже немає. І ти жалкуєш, переживаєш, а як би його вернути, а як би повернути час, я б його зберіг. Ви знаєте, друзі, і каже Слово Боже, щоб ми пильнували, щоб нам не втратити. І ми часом, буває, втрачаємо, тому що не бережемо. Ви розумієте таке? Буває в нашому житті. І це, не, це буває, може, навіть випадково. Буває навіть так, що ти е, ну, подумав, що воно тобі вже не потрібно. Але з часом Річ якась, або може спілкування, або може людина, з якою ти навіть прожив все життя, і ти, може, навіть з неповагою ставився до тої людини, може, робив якісь погані вчинки, може, кричав, може, сварився, а втратив людину, а її вже нема. І думаєш, і вже за косу береш себе, в груди себе б'єш і кажеш: Господи, як я так не цінував тим часом, коли я був рядом з близькою людиною. Друзі, ми переживаємо. Нам Бог дав такі чувствування в нашому житті. І коли ми втрачаємо наших друзів, да, ми, ці, ми тоді цінимо. Коли батьків втрачаємо, тоді цінимо. Буває, буває, знаєте, колись помню в дитинстві, мама каже: вдягни шапку. Холодно на вулиці, та. А знаєте, пройшов уже такий період, возраст в моєму житті, що може вже і у когось батьків немає, або батьки вже зістарилися. А ти розумів, що ти шапку колись не вдягав. І знаєте, голова болить, десь та порада була. А коли втратили батьків, коли які тобі дали напутствія, родили тебе, життя тобі дали, знаєте, потім ти цінуєш тим, що втратив. Друзі, і, і на превеликий жаль, так буває в нашому житті. Але слово каже Боже, пильнуйте. Ми часом буває так, знаєте, йдемо і зневажаємо е, нашим життям. Знаєте, дозволяємо собі робити різноманітні вчинки. Я розумію, що колись є, є певні моменти в молодих людей, у них у підростковому віці, у, у юнацькому віці є певні періоди життєві, де людина, вона зростаючи, не цінить тим, що в нього є. Ви знаєте, друзі, а чому не цінить? Тому що не береже. Не береже. А Боже каже слово, щоб ми пильнували. Тому хай Бог благословить вас, друзі, щоб нам в дійсності пильнувати. Бо свого часу, коли настав такий момент у житті Адама, коли він, е, Бог поселив його серед такого прекрасного Едемського саду, дав йому таке прекрасне життя, дав йому і жінку, половинку дав йому. І ви знаєте, але дав все для нього. Але каже, така була така маленька грань, через яку він не повинен був переступити, але він переступив і втратив благословіння. І благословіння не тільки для себе, втратив благословіння на все людство, на, на все людство, друзі. І ми бачимо, коли він був вигнаний із Едемського сада, Коли він став обробляти землю в поті ліца, коли він, жінка його почала рождати в важких муках дітей, коли він побачив е, вбитого свого сина Авеля Каїном, я думаю, що Адам оцінив ту можливість, коли він жив в Едемському саду. Я думаю, що там було прекрасно, він мав спілкування з живим Богом. Бог приходив в прохладі дня і мав кожний день, кожний раночок, може бути, спілкування з живим Господом. Але втративши таке положення, він був вигнаний і побачив скорботу, побачив оцю таку, знаєте, ситуацію, де він не зміг уже далі повернутися. Не було у нього навіть навіть і шанса повернутися в той Едемський сад. І нам Слово Боже багато таких показує прикладів. І багато прикладів є, і навіть Самсон був вибраним Назареєм Божим, і ще в утробі матері. Він народився, і Бог дав йому таке повеління, щоб він не вкушав нічого мертвого, щоб він не, е, не стриг своє волосся. Друзі, але свого часу пройшло таке життя в його, що він познайомився з коварною жінкою Далілою, яка обманула його. І одного разу вона, він був з нею, і спав, вона відрізала йому волосся і сказала: Самсон, філістимляни йдуть. А він піднявся і сказав: піду і сражусь, як прежде. І ви знаєте, не зміг, тому що Дух Святий відійшов від нього, друзі. Не зміг він встояти серед тих філистимського натовпу людей, його зв'язали, ви знаєте, закували, викололи йому очі. І вже в домі заключених він молов жернова. Я можу уявити, друзі, коли він молов жернова. Я можу представити ту ситуацію, як йому було боляче втратити те назарейство, ту силу Божу, яку він мав, коли Дух Святий перебував на ньому, був суддєю в Ізраїлі. Ви знаєте, друзі, і втративши це, я думаю, коли він молов те жернова, він розумів, як добре було, було в той час, коли він був близько з Богом, коли Дух Святий був близько з ним. Друзі, і отак часом буває в нашому житті. Ми не цінимо. Знаєте, не цінимо нашим часом, не цінимо, деякі не цінять, знаєте, своїм спасінням. Багато людей цього світу, ходячи, проходячи Навіть навіть може вокруг молитвенного дома, бачачи відкриті двері дома молитви, вони не можуть зайти, а навіть навіть не хочуть. І, на превеликий жаль, вони свого часу будуть бачити своїх рідних і близьких спасенними, а, а, а самі будуть себе бачити іменно неспасенними і вне дверей Божих будуть стояти. Друзі, тоді будуть бити в груди. Ви знаєте, також Ноєв ковчег. Коли Ной строїв ковчег, сміялися з нього, деякі говорили, для чого ти це робиш? Ви знаєте, а він строїв цей ковчег. І прийшов той великий потоп на землю. І коли спасся Ной і його сім'я, і всі звірі, які, які Бог повелів Ною зібрати по парі, ви знаєте, закрилися двері ковчега, і ніхто більш не зміг туди потрапити, тому що було занадто пізно. А чому? Тому що Бог відкрив недра землі, відкрив небесні недра, і почалися велика дощ, вода настигала людей. І цей потоп зайняв всіх людей. Я думаю, що люди били себе в груді, казали, така прекрасна можливість була, ковчег, можна було отримати спасіння, але втратили ту прекрасну можливість, яку Бог дав. Друзі, сьогодні є прекрасна можливість для нас, для кожного з нас, знаючи про те, що Ісус Христос прийшов на цю грішну землю, друзі, щоб через свою хресну смерть нам дати своє спасіння і оправдання. Сьогодні Він помер на Голгофі для того, щоб нам сьогодні дати спасіння. Він помер за наші гріхи, щоб нам сьогодні, нас сьогодні ізбавити, ізбавити від цих гріхів. Він е, взяв наші хвороби, щоб сьогодні ми ранами Його були ісцілені. Сьогодні Він залишив престол небесний для того, щоб нам сьогодні, нас сьогодні ввести в свою славу, друзі. Сьогодні Він був оставлений Отцем, щоб ми сьогодні були прийняті їм, друзі. І як це важливо, коли Бог дає таку прекрасну можливість для людини, щоб не упустити тієї можливості, щоб не втратити тієї можливості, яка сьогодні є для спасіння, для того, щоб сьогодні ми, кожен з нас, оцінили, що ми маємо таку прекрасну можливість в спілкуванні з друзями, що є вдома жінка, Є вдома чоловік, прекрасні взаємини, прекрасні відносини. Ви знаєте, півтора року назад я втратив свою жіночку. Я залишився з дітками, от, вона відійшла в вічність. І ви знаєте, я так, переглядуючи своє життя, я багато дуже плакав. Каявся, просив у Господа прощення, пробачення. Кажу: Господи, пробач за ті моменти, коли я так де неосторожно поступав своєю половинкою, де, може, якісь слова, слово сказав, де, може, якісь були негаразди. Ви знаєте, вони так спливали в моїх очах, спливали в моєму розумі, в серці. Я так гірко плакав, кажу: Господи, якби була повернута та можливість, я б цього ніколи в житті не робив, друзі. Тому, чоловіки, любіть своїх жінок, дорожіть їхнім здоров'ям. Жінки, бережіть сімейне щастя, хай Бог благословить. Дітки, слухайтеся своїх батьків, бо так скаже Слово, і матимете благословіння. Тому не втрачайте, а приобретайте. Хай Бог благословить.